Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде цікаве відео з моєю статистикою, що я купляла за вісім місяців двадцять четвертого року, які книжки, яких видавництв було більше, на яких сайтах я більше купляла. Я просто якби рахую, ну, веду таку собі табличку зі своєю статистикою і вирішила <laughs> поділитися. Були цікаві такі відкриття, якого видавництва я більше купляла, яких менше видавництв. І якщо порівнювати з минулими роками, трохи у мене ситуація змінилася із видавництвами і сайтами, на яких я купую книжки. Отже, за вісім місяців я купила десь <laughs> майже сто книжок, чи навіть трохи більше. А сайт, на якому я частіше за все купляла книжки, це був сайт Думка Топ. Він з'явився, я так розумію, тільки в цьому році. А там доволі цікаві були знижки, якісь такі всякі кешбеки. А зараз там трохи змінилися ціни, трохи змінилася мінімальна сума доставки. Здається, там зараз від тисячі п'ятисот гривень. Це вже не так <laughs> спокушає замовляти, але от тридцять одну книжку із ста я замовила саме на цьому сайті. На другому місці у мене сайт ка ес де, Клуб сімейного дозвілля. Там я купила двадцять вісім книжок, але це враховуючи те, що там два рази були в січні і в червні. Там у них були такі мега-акції, де книжки продавалися по п'ятдесят гривень. А тому я там зробила, знаєте, такі необдумані покупки, нагребла книжок, які не знаю, коли буду читати. Не так, щоб вони мені були дуже а, цікавими, але от <laughs> я спокусилася саме дуже дешевою ціною, тому це на другому місці. На третьому місці сайт лабораторії, там я купила дванадцять книжок. А, в принципі, також потім скажу про <laughs> книжки в лабораторії. В принципі, там також були якби декілька акцій, тому я собі там накупила трохи багато книжок. А на четвертому місці сайт ArtBooks, я там замовила зразу шість книжок і не скажу, щоб мені прям дуже сподобався цей досвід, тому що потім ці книжки на інших сайтах були навіть дешевше, ніж були на сайті ArtBooks по передзамовленню. А також книжки прийшли, ну там вони десь на два місяці затримали оце передзамовлення, і ми, я замовила книжок на майже дві тисячі з чимось гривень. У мене була платна доставка, ще там була, там, здається, сто п'ятдесят гривень за доставку, сто гривень ще була комісія за переказ коштів. Я така, ну, якось не дуже це було приємно. А, і сама посилка була, ну, навіть це була не картонна коробка, це була така, типу, наполовину пакетом запакована. Ну, якось у мене не дуже приємний досвід, хоча я люблю книжки видавництва Artbooks, але я собі вирішила, що саме на сайті, ну, не дуже хочу у них замовляти. А також п'ять книжок я замовила на сайті книгарні Є, хоча в минулому році майже там половину чи більше половини книжок я замовляла саме на цьому сайті. А потім чотири книжки я замовила на сайті Reddit, ну, тому що там якраз оця була штука з акціями. Якісь блогери там назбирали бонусів, багато було бонусів, ними можна було заплатити тридцять відсотків від вартості покупки, тому ось така була штука. А також п'ять книжок мені подарували. А моя знайома, яка написала книжку, я робила презентацію її книжки, книжка Мар'яни Божко, книжка, яку я написала, і вона вирішила мені зробити подарунок, подарувала мені книжки, тому я також їх <laughs> як це записала собі. А також одну книжку я виграла на розіграші в нашому книжковому клубі. Одну книжку купила на презентації. Це була книжка Фоззі Heavy Metal. А, так, і зараз я тут зібрала всі свої книжкові покупки по видавництвам. А, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яке видавництво я більше за все купувала книжки. А, <laughs> на першому, на другому і на третьому місцях. Я, напевно, залишу а, книжки, якого видавництва було у мене на першому місці. Я його залишу на останок, <laughs> тому що воно у мене просто тут сюди на столик не влізло. А отже, на другому місці на більше всього я купила книжок видавництва. Це було чотирнадцять книжок видавництва Artbooks. Ну, як ви можете бачити, <laughs> я дуже люблю ці кольорові зрізи. Ну, мені подобається, як ці книжки виглядають. Зараз швиденько покажу а, всі книги. До речі, скажу так, що якби, ну, от я, наприклад, купила сто книжок, а із них я вже прочитала п'ятдесят, а, і із цих п'ятдесяти книжок я десь там двадцять п'ять чи тридцять книжок я продала. А, тому що я якби купую книжки, читаю, і якщо я вирішую, що я не можу, не хочу а, тримати ці книжки у себе на поличках, я їх далі продаю. Тому що, ну, наприклад, я там за минулий рік купила сто п'ятдесят книжок, там якусь з них частину прочитала, а, і не можу, у мене там не, не, не гумова квартира, полички, а, є майже дві третини книжок я потім продаю після прочитання. А тому, ну, тут якби не всі увійшли книжки, які я купувала в цьому році, тому що якусь частину я вже встигла продати. А отже, просто буду показувати, які у мене книжки, якого видавництва. Artbooks. А, так, книжка «Книголюби», ось така з кольоровим зрізом. Романтична комедія Кертіс Сітенфельд. Daisy Jones and the Six.
Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Так, «Крадій зоряного пилу» я ще не читала. Я рада, що моя мама померла. Керрі Сото знову в грі. І Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту. А ще були деякі книжки видавництва Artbooks, які мені не зайшли, я їх вже встигла продати. Це книжки, це книжки «Ідеальний шторм», «Лондонська спіритична спілка» і «Усе, що з нами навіки». А, у мене ще є книжка «Мета Всесвіт», але мені лінь вставати <laughs> її показувати. А, так, на третьому місці по покупкам у мене книжки видавництва «Лабораторії». чотирнадцять книжок я купила. А, і це прям багатенько. Чомусь я, знаєте, в цьому році і в кінці минулого року підсіла <laughs> на книжки цього видавництва. А, я колись любила багато читати нонфікшн, зараз я читаю його трохи менше, але мені подобається саме нонфікшн цього видавництва. І також зараз вони публікують книжки також українських авторів, молодих, чи нонфікшн, чи е, фікшн. Зараз покажу, які у мене є. Так, книжка «Жизненні історії», вона така маленька. Оринин, Сашко Столовий, Початківці, чому вчитися новому ніколи не пізно. Поговоримо про Ізраїль. Дофамінове покоління. До речі, дуже раду, раджу цю книжку, вона класна. А «Сила жалю, як погляд назад рухає нас уперед». Фітнес для душі. Ну, оця така книжка була. Мистецтво зосереджуватися, як у нас украли увагу. А досить уже помилок. Нікого немає в лісі. Історії про людей, будівлі і психіатрію. Христина Шалак. Це якраз про психіатрію, про психіатричні лікарні. Доволі класна книжка. І книжка «Моє, що кому належить і як на нас це впливає». Я, до речі, на деякі з цих книжок вже робила огляди, потім зроблю посилання на ці книжки. А, до речі, книжки видавництва Artbooks і Лабораторії у мене на, якби, на другому місці, тому що вони і та, і та, і те видавництво по чотирнадцять книжок я купила. А наступне на третьому місці книжки видавництва ер ем, «Рідна мова». Мені подобається і їх оформлення, а і те, що вони <laughs> шрифт нормальний на них, ну майже у всіх книжках класний такий величенький шрифт. Це приємно, коли у вас особливо проблеми з зором, як у мене. Отже, покажу. Деякі книжки також я вже встигла продати, тому що деякі, знаєте, у них жанрові, ну, як мені здається, вони такі, знаєте, одноразові. Отже, книжка «Звабливі речі», вона така величенька, тут класно розмальований зріз, доволі класна книжка, мені подобається. А «Шість багряних журавлів», і це саме, як для мене, така більш одноразова книжка, хоча тут дуже класне оформлення. А подивіться, от такий, а, така класна суперобкладинка, такий золотий, золоте тиснення, але, ну, таке, знаєте, Підліткова фентезі, я би так сказала. А записки Кирпатого Мефістофеля, Винниченко. А, дуже у них класна серія класики українською, української. Я думаю, що, можливо, також буду її збирати, тому що тут класний шрифт. Ну, мені подобається це оформлення, і книжка також можу радити. А оце якраз одноразова <laughs> Лісі Джуел, нічого з цього не правда. Ну, такий, знаєте, трилер, як мені здався, на один раз. А також я в цьому році підсіла на книжки Рут Веа, деякі я, знаєте, деякі мені не прям, ну, не так, щоб зайшли, хоча вони також були доволі цікаві. А одне за одним Рут Веа, «Смерть місіс Веставей» та дівчина, нещодавно я її купила, вже встигла прочитати. До речі, я робила окремий огляд книжок Рут Веа, можете їх, також можете цей огляд подивитися. Ну, мені подобаються книжки Рут Веа, вони такі атмосферні, не дуже страшні, типу трилери, детективи доволі цікаві. А, так, це якраз із подарунків книжки «Паперовий палац» і список для читання. А, і книжка, <laughs> яка, знаєте, у мене з зими лежить, але я, напевно, залишу її на, якби, на цю зиму, <laughs> вже буду її читати взимку. «Зимове сонцестояння» Розамунда Пілчер. Воно така, також дуже класне, гарне оформлення з цим кольоровим зрізом. А кажуть, що це таке затишне, неспішне читання. Ну, також <laughs> буду вже під, під зимові, зимові свята її читати. А, так, на четвертому місці у мене книжки видавництва «Віват». До речі, коли був обстріл книгарні «Фактор Друк», я зняла якби відео в підтримку книгарні «Віват». А я прям показала всі книжки видавництва «Віват», які у мене є на поличках. Там якби є і цікавий нонфікшн, і фікшн книжки. Ну, також мені, в принципі, подобається це видавництво, подобається якість книжок. А, так, зараз покажу. Ну, також деякі я вже продала, тому що, ну, там, знаєте, такі ромкоми, якісь романтичні книжки. А я читаю, потім <laughs> продаю далі, тому що, ну, немає просто місця на поличках. Отже, так, «Довіра» це якраз я нещодавно купила. Тут така а, цікава обкладинка, вона як це тряпічна. <laughs> Так, книжка «Довіра». Потім у мене дві книжки «Віват Класика» з таким класним кольоровим зрізом. Ольга Кобилянська за ситуаціями. Щось я її почала читати, було трошки складнувато, лежить, буде лежати у мене. Невеличка драма, якраз я її зараз читаю, планую прочитати, я маю надію, що до завтра я її прочитаю. А, так, Бріджертони я також в цьому році купила першу і другу частину серії Бріджертонів, я їх вже прочитала, це третя частина. А, так, «Занулення», кажуть, доволі цікавий трилер.
А, і два у мене ромкоми Алі Гейзелвуд. Теоретично це кохання, кохання в мозку. Мені кохання в мозку трохи більше сподобалося, хоча от теоретично це кохання була цікава така психологічна тема, яка мене зачепила. А також я про ці книжки робила як це, відгуки, там, де я розповідала про там, книжки, прочитані за червень і за липень. А, і от нещодавно також я прочитала книжку «Краще, ніж у фільмах». А тут прикольний такий розмальований зріз, але ну, книжка мені так, знаєте, якось також, <laughs> якось, знаєте, на один раз. Ну, тобто вона приємна, прикольна, але не так, щоб а, щось прям дуже сильно зачепило. А, так, ну, в принципі, оце були а, ті видавництва, які книжки я більше за все майже а, купую, крім одного, яке я залишила <laughs> наостанок. А, купила я чотири книжки видавництво Віхола. Це все книжки української класики, але вони в м'яких обкладинках. Я б не сказала, що мені прям дуже подобається збирати колекцію класики в м'яких обкладинках. Ірину Вільде «Метелики на шпильках» ми брали на книжковий клуб, і я прям страждала. Тут маленький шрифт, багато тексту, трошки було складнувато її читати. Жанна Батальйонєрка я вже майже дочитала, достатньо цікаве читання про Першу світову війну. Неоднозначні трохи у мене відчуття. І Йогансен, Марк, Майк Йогансен «Подорож ученого доктора Леонардо». Цю книжку як одну з найкращих книжок української літератури ХХ століття рекомендували Ростислав Семків і Віра Агієва. Я її купила, <laughs> вона мене чекає, <laughs> поки я наважусь її читати. А, так, далі у мене йдуть три книжки видавництва «Кніголав». «Вбивайте усвідомлено». Кажуть, що доволі цікавий трилер, в найближчих планах у мене прочитати. І дві книжки Вікторії Шваб «Пекельна пісня» і «Дует наш темний». Це якби дилогія про чудовиська істини. Ну, кажуть також, що доволі непогане таке, типу фентезі, місь, міське фентезі. А, до речі, в минулому році і в позаминулому році я багато книжок видавництва «Кніголав» купляла. Майже, <laughs> майже, знаєте, все скупила, що мені було цікаво, ну, якби з дорослої серії цього видавництва. В цьому році купую трошки менше. Ну, там, я, у мене залишилося декілька бажанок, які, я думаю, там, куплю, коли у них буде розпродаж, тому що у них доволі часто буває розпродаж там мінус п'ятдесят відсотків, тобто так, наприклад, книжка коштує чотириста вісімдесят гривень чи п'ятсот, а так, типу, зі знижкою п'ятдесят відсотків непогано. А, так, до речі, до речі, також в минулому році і в позаминулому році я купляла майже всі книжки видавництва а, Старого Лева, які виходили. Зараз чомусь купую трохи менше, чи то виходить менше того, що мені цікавить, чи там, знаєте, я вже як це наїлася <laughs> цих книжок.
А, хоча от я купила на презентації саме автора книжку Фоззі Heavy Metal, а, і от сьогодні, <laughs> ну це ж вже не рахується як за вісім місяців покупка, але все одно у них в видавництві Старого Лева якраз акція була мінус п'ятдесят відсотків на деякі книжки. А я вирішила, що хочу збирати серію книжок Ернеста Хемінгвея. Я на початку року прочитала книжку «Свято, яке завжди з тобою». Ну, це трохи більше автобіографічна книжка, ці книжки трохи інші, але мені сподобалось. Ну, я там, коли ще вчилася в університеті, я читала книжки Хемінгвея. Зараз я якби новим ще поглядом їх прочитала, мені сподобалося і вирішила, що хочу збирати їх серію. Отже, там <laughs> сьогодні дві нові книжки у мене з'явилися, знаєте, випадково. Не хотіла нічого нового купляти, вони самі якось з'явилися у мене. А, так, ще дві книги а, видавництва «Пабулум», яке вже, на жаль, закрилося. А, книжка «Царівна» Ольги Кобилянської і книжка «Уроки короля жахів. Як писати горор» Ростислав Семків. А коли закривалося це видавництво, там було прям мега розпродаж, і сайт ліг. Я намагалася купити також ці книги, тобто вони там коштували, наприклад, по повній ціні чотириста гривень, а їх розпродавали по сто. І я така хотіла купити, не встигла, вирішила все ж таки оцю Ольгу Кобилянську купити по повній ціні. Хотіла ще купити книжку Домонтовича «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус», але не встигла. А потім <laughs> вже купила в видавництві видавництво «Комори» цю книжку якраз Домонтовича. Ну, якби я її слухала в аудіоформаті, але вирішила, що мені якби для колекції української літератури треба мати цю книжку вдома. Так, отже, а інші всі книжки, це, я так розумію, ага, <laughs> у мене ще є дві книжки видавництва «Фоліо», які надруковані просто на туалетному папері. А вони якось на сайті виглядали покраще, але вони такі манюні. А, мені не подобається прям, як це папер і якось, якість друку. Але що ж робити, я Побєда і Берлін, і я Шоніки Шпіцберген, книжки Кузьми Скрябіна. Тобто, знаєте, з одного боку хочеться мати ці книжки у себе в колекції, з іншого боку, ну, не прям, щоб вони мені супер подобалися, як вони виглядають. Так, у мене ще залишилися книжки по, одно, по одній кожного видавництва. Книжка «Жорж» видавництва, це була книжка «Жовтолико», зараз просто вона у мене у мами лежить. А також одна книжка видавництва «Нового Орландо», якраз книжка, яку я написала Мар'яна Башко, також вона у мене у мами моєї лежить.
А ще книжка видавництва «Фабула», «Вілла у Сан-Франциско» Ярослава Литвин. Одна з найкращих, які я прочитала в цьому році. Мені сподобалася ця книжка. А ось книжка, я ну, доволі, в принципі, ігнорую книжки видавництва «Наш, наш формат». В принципі, майже всі вони мені не подобаються, як вони зараз виглядають. От тільки деякі автобіографії я купую, потім продаю. Книжка Брітні Спірс «Жінка в мені». Я, в принципі, цю книжку вже прочитала, знімала на неї відгук. А думаю, що буду її продавати, тому що, ну, не прям, щоб вона мені супер сподобалася. Так, ще один комікс видавництва видавництво «Блакитний теплий колір». Жюль Маро. Ну, доволі сумна мені <laughs> ця книжка здалася. Також не хочу я її тримати у себе на поличках, тому що, ну, знаєте, вона про депресію, про депресивні стани, і такі книжки мене примушують сумувати. А так, книжка видавництва «Меридіан Черновіц», Артем Чех «Хто ти такий?». Хотіла купити взагалі іншу книжку, вийшла з цією. В принципі, я думаю, це непоганий вибір. Ця книжка, як це, знову ж таки, Ростислав Семків і Віра Агеєва назвали цю книжку однією з найкращих книжок українських двадцять першого століття, тому я вирішила, що мені треба ця книжка. Я її буквально одну сторіночку прочитала, мені сподобалося, як вона написана. Думаю, також найближчим часом її прочитаю. <laughs> І книжка якраз Ростислава Семківа, це видавництво «Темпора». Так, у мене «Темпора» теж, здається, одна книжка тільки. «Пригоди української літератури», Ростислав Семків. А, ну, знаєте, вирішила, що мені ця книжка потрібна, не знаю, коли я її прочитаю. Я прочитала, здається, тільки тут про Жадана, тут, в принципі, про всіх авторів українських, я так розумію. Така. А, так, і ще у мене одна книжка видавництва «Артхас». Мені, в принципі, подобається, як ці книжки виглядають. Вони такі, знаєте, про, про мистецтво, вони гарно виглядають, кадр за кадром, візуалізація від концепту до екрана. Ну і що, і зараз покажу книжки видавництва, якого я купляла найбільше, але тут, знаєте, трохи таке, як це читерство. <laughs> Але, знаєте, як це для мене ці книжки не рахуються, тому що я їх купила на розпродажі, вони коштували там по п'ятдесят, по шістдесят гривень. Книжки видавництва ка ес де. Отже, зараз покажу, які я на розпродажі накупила. А оце, знаєте, із серії про своє тіло, зміни свій біологічний вік, мінус три роки за вісім тиждень на основі новаторського генетичного дослідження. Тестостерон, захоплива історія поділу на статі. Далі, що тут у мене? Пеніс, керівництво з експлуатації. <laughs> Це я пишу в чаті нашого книжкового клубу, така, купила пеніс і тестостерон. І всі такі, що? Далі, зовнішня історія, усе про ваші очі.
Як вухо, горло, ніс скеровують нас у житті. Всі ці книжки були там чи по тридцять, чи по п'ятдесят гривень, тому я така, ну треба, треба. Далі книжка «Все те незриме світло». А, Соломія Томащук «Між нами». Це, здається, вийшов фільм, а це як, типу, про, як це, книжка написана по фільму. Дизайн звичних речей. А я цю книжку вже колись читала, вирішила, що треба мати її в паперовому вигляді. Надзвичайна Грейс Адамс, Аргайл. Я знаю, що ця книжка не дуже прям написана, всі її намагаються зараз продати, <laughs> ще її не читала. Так, це були книжки ка ес де, які я купила на розпродажах, зараз ще які не на розпро... які не на розпродажах. А, до речі, от із ста книжок я двадцять дві книжки купила видавництво ка ес де, і це якби найбільший <laughs> результат із цих видавництв. А, так, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, і колгосп тварин, Орвел. А, так, «Біла кімната» Марія Маргуліс, це я купила книжку на презентації, це книжка блогерки Рідінг Марі. Книжка «Знищ мене» та Гере Мафії, це перша частина серії, я не знаю, чи буду я купляти всі книжки серії. Так програють війну часів, це типу якась антиутопія. Бійцівський клуб Чака Паланіка. Ну і, звісно ж, книжка «Залізне полум'я». Вона на мене дивиться, сімсот сторінок і така, ну коли ти мене прочитаєш? Коли у тебе буде час? <laughs> Отже, це я просто вирішила поділитися своєю статистикою, які книжки, яких видавництв, де я купляла. Майже все я купляла онлайн. Чомусь зараз я майже не купую в книжкових офлайн-магазинах, там і трохи дорожче, і книжки бувають не в новому стані. А якось так, напишіть в коментарях, <laughs> скільки книжок ви купили в цьому році. А знаєте, це як читаю одну блогерку книжкову в Телеграмі, читай курва книжки. І я просто її така читаю, скільки вона купує, і така, ну, зі мною все в порядку. Тобто вона там кожен місяць вона купує десь там сімдесят-вісімдесят нових книжок. У неї там всі ці книжки просто такими стовпками лежать. І я така думаю, ну, зі мною все ще не так погано, бувають, бувають і гірші варіанти. <laughs> Отже, я да, купила сто книжок за вісім місяців, десь половину з них вже прочитала, інша половина лежить, чекає мене, доки я їх куплю. А якось так. <laughs> Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео. Якщо сподобалося, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.